Новітній та інтелектуальний інтернет нового покоління WEB 3.0, який так активно обговорюють користувачі, повністю децентралізований та незалежний. Чи є в нього якісь недоліки? Давайте розбиратися. 5 недоліків WEB 3.0. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, і поїхали! З вами Михайло Пацан, підприємець, інвестор, Web3 розробник. Отже, є кілька проблем, пов'язаних із запровадженням Web 3. Оскільки, власне, питання керування особистими даними та репутацією в мережі стануть як ніколи важливими. Перше. Недоступність на всіх пристроях. Web 3 має особливі вимоги до характеристик комп'ютерів. Менш потужні пристрої не зможуть забезпечити всі переваги Web 3.0. Функції та параметри комп'ютерів потребують розширення, ну, власне, для того, щоб технологія була максимально доступна для більшої кількості людей у всьому світу. Фактично, так, ви можете запустити невеличку ноду якогось блокчейну в себе на мобільному телефоні, але вона буде виконувати тільки обмежену функцію, і ви не зможете, ну, там, через мобільний телефон, більш старий мобільний телефон, скажімо так, зайти в метавсесвіт, там, використовувати нові технології рендеринга відео і відчути всі переваги того самого Web 3, не просто з точки зору споживання контенту, а з точки зору участі всередині всього Web 3 світу і Web 3 контенту. Друге. Відмирання та втрата функціональності і сайтів, створених за технологією версії Web 1.0. Ну, насправді це не зовсім недолік, тому що вони, в принципі, і так будуть відмирати і з кожним днем, і, власне, Web 1.0 вже не зможуть оновити свої функції та адаптуватися до тих нових умов, а відповідно і втратять всю свою працездатність. З іншого боку, ці сайти вже давно втратили свою актуальність та конкурентність, тому зрозуміло, що нова технологія просто витіснить з цього світу. Третє. Поки що Web 3 не готовий до масового розповсюдження. Власне, незважаючи на те, що технологія Web 3, вона більш інтелектуальна, ефективна, вона більш доступна, але вона не готова до того, щоб масово використовувалася, тому що ще багато прогалин з правової точки зору, технічної точки зору, навіть освітньої точки зору, які на зараз потрібно доопрацювати, щоб ця технологія могла пройти весь той період так званого mass adoption та інтегруватися в наше життя. Тому що зараз, ну, 90, навіть 5% всіх користувачів на землі, вони, може, чули, що таке криптовалютний гаманець, але вони навіть не знають, як його встановити. Про те, що таке цифрова ідентифікація, про використовування електронно-цифрового підпису, про це взагалі мало хто думає. Зараз багато хто думає, що електронно-цифровий підпис – це та сама підпис на папері, тільки в в електронному вигляді. Поки що, доки не буде введено більш масово освітня програми про навчання в Web3, про те, як створити той же криптовалютний гаманець, як створити свого цифрового аватара, як використовувати цифрові токени і взагалі користуватися ну, цифровими приладами, скажімо так, тим же комп'ютером, тому що, на жаль, мало хто взагалі знає, як користуватися навіть комп'ютером, звичайним комп'ютером або мобільним телефоном. То до того часу не буде mass adoption Web 3. Зараз ця технологія тільки зароджується, і тільки наше і після нас покоління вже масово почне його приймати. А зміна поколінь відбувається як мінімум 10-15 років. Тому приблизно десь через, ну, мінімум 10 років Web3 стане таким масовим і масово зайде в наше життя. Четверте, управління репутацією. З легкою доступністю до інформації, меншою анонімністю та фактично відсутністю цензури, управління репутацією і підтримка свого іміджу в інтернеті для компанії стане, ну, дійсно предметом занепокоєння як ніколи раніше. Щоб залишатися попереду конкурентів, доведеться витрачати вже чималі суми на привабливий контент та інтернет-маркетинг більш високого рівня. Тут важливий також наступний момент. Всі дані відкриті, тобто ми всі бачимо, хто що робить. Якщо зараз нам можуть сказати, що, наприклад, ми зібрали гроші на благодійність і відправили їх туди, куди ви сказали, от вам фоточки, все прикольно, то в Web3, ну, власне, в блокчейні, таке не пройде, тому що кожен зайде на сайт, скажімо, благодійної організації, подивиться кошти з цього рахунка, на що були відправлені. І якщо вони були відправлені на якийсь незрозумілий рахунок, це зразу можна переглянути, зразу можна відкрити і запитатися, а що це за кошти і на що вони пішли. Тому тут важливий такий момент, що з однієї сторони багато хто боїться відкритих даних, а з іншої сторони багато, ну, молодого покоління, вони не бояться цього. Навпаки, окей, дані будуть відкриті, тому і менше буде крадіжок, менше буде скама, менше буде всякого негатива. Тому що якщо ти робиш все правильно, ти відкритий, то на тебе діє соціальний тиск, ну, в хорошому значенні цього слова, і фактично зменшується, ну, тобто працює в іншу сторону, зменшується кількість крадіжок, зменшується неправдива інформація. І таким чином, ну, світ становиться більш такий лояльний, соціальний і більш правдивий. Ну і, власне, п'ятий недолік – це складна функціональність для нових користувачів. Web3 містить у собі досягнення всіх попередніх технологій, штучний інтелект та блокчейн. Тому користувачі з низьким рівнем володіння інтернетом попередніх версій буде, ну, просто максимально важко розібратися з функціоналом Web3, а це, власне, і уповільнить його широке розповсюдження. Ну, насправді, Все це, що я назвав, навіть не є недоліками. В процесі еволюції будь-якої технології завжди виникають перешкоди, оскільки все навколо вже адаптоване до попередніх версій або технологій. Саме тому кожен новий крок у технологіях ми будемо називати технологічним проривом, оскільки ми ніби вириваємося з павутиння тих звичних для себе правил і параметрів інфраструктури і робимо крок, щоб розпочати будувати навколо нової технології новий простір нових можливостей. Тому зараз ми з вами розібрали, власне, ці всі 5 недоліків в технології WEB 3.0. Напишіть, чи є у вас складнощі з розумінням WEB 3 технології, і будемо шукати відповіді разом з вами в коментарях. Ставте лайк, підписка і обов'язково дзвіночок.